Ну, а зараз ми вже тоді приступаємо до такої технологічної частини. І я хочу надати слово для презентації Віктору Черненко, директору «УКРАВТОНОМГАЗ». Ви з нами, Віктор?
Да, я з вами. Доброго дня. Мене чути?
Чутно, да. Будь ласка.
Чутно, да?
Да.
Да, дякую вам за запрошення, дякую за можливість виступити на даному заході. Так, презентацію мені треба ввімкнути, так, наскільки я розумію?
Да. Назва презентації «Застосування LPG, Liquid Petroleum Gas, на котельних теплопостачальних організацій у якості резервного та основного палива». Так, да, у вас?
Так, все вірно. Зараз одну хвилинку я розшарю свій екран. Так, а тут потрібно, щоб демонстрацію екрану завершив попередній наш колега, бо я не можу показати вам свій екран.
Ага, да-да. Олександр Михайлович, будь ласка, вимкніть свою презентацію.
Так, дякую. Так, я сподіваюся, що вже видно, так?
Так.
Видно, так, вже всім видно презентацію?
Так, видно.
Видно. Дякую. Ну, якщо коротко про нас, компанія «УКРАВТОНОМГАЗ», ми вже більше 14 років на ринку займаємося розбудовою галузі автономного газопостачання скрапленим газом пропан-бутаном. Зокрема, на сьогоднішній день це один із дуже актуальних засобів саме диверсифікації енергоресурсів на підприємствах будь-яких галузей, в тому числі і комунальних. Наша компанія займається проєктуванням, будівництвом та обслуговуванням таких об'єктів. На сьогоднішній момент в Україні, так, для зрозумілості, наскільки швидко зростає ринок, нами утворено вже більше, ну, ринок саме споживання скрапленого газу промисловими підприємствами, які використовують його в якості основного або резервного газопостачання. Утворений ринок споживання більше 300 тисяч тонн на рік.
Зокрема, пропан-бутан використовується як альтернатива природному газу. На сьогоднішній момент всі ми з вами бачимо, що природній газ, ну, він в дійсності став елементом політичних і маніпуляцій, так, маніпуляцій, які проводить сторона-агресор. І останні 2 роки вартість природнього газу була надто високою. Тому, починаючи з 2021 року, дуже активно ми отримуємо замовлення від промисловості, від котелень, від різних галузей економіки. Це і молокозаводи, і сталеварні підприємства, склозаводи, які активно впроваджують технологію автономного газопостачання скрапленим газом пропан-бутаном як альтернативу для заміщення природнього газу. Ну, коротко, я в своїй презентації дав дані, от, наприклад, по зростанню вартості природнього газу за останні роки, так, і далі ми поговоримо про те, чому саме скраплений газ на сьогоднішній момент він являється як основною технічною альтернативою, так і основною економічною альтернативою. Зокрема, останні 10 років, я думаю, що багато хто з вас відслідковує, вартість природнього газу постійно зростає. Вартість скрапленого газу, починаючи з 2018-2019 років, на ринку України стала, скажімо так, на один рівень з вартістю природнього газу, в деяких моментах навіть дешевше. І, як показав досвід останніх 3 років, дуже велика кількість підприємств саме могли працювати і могли забезпечити безперебійну роботу свого підприємства саме завдяки існуванню на їх території такої установки, яка в період, коли природній газ вартував більше 50-60 гривень за кубічний метр, а були підприємства, які змушені були купувати цей ресурс за такою ціною, пропан-бутан на противагу природньому газу вартував в 3 рази дешевше в такий період. Тому, наприклад, склозаводи в 2021-2022 році вони якраз таки змогли працювати і виробляти продукцію на ринок України. Якщо говорити про сфери застосування, знову ж таки, я повторюсь, це є котельні, промислові, комунальні, це промислові підприємства, будь-які галузі, і це приватний сектор, це домашні приватні домогосподарства, які використовуються також для потреб опалення. Знову ж таки, сфера застосування скрапленого газу, вона не є обмеженою. По суті, це будь-яке підприємство, яке споживає на сьогоднішній момент або дизельне пальне, або природній газ, воно може використовувати скраплений газ в якості основного або резервного газопостачання.
Також в презентації я привів енергетичні розрахунки. Я думаю, що тут також буде цікаво нашим слухачам. Так, я думаю, що після того, як там буде розіслано цю презентацію всім учасникам, ви зможете більш детально ознайомитися із енергетичною складовою, із перерахунком вартості, так як і пропан-бутану, до природнього газу та до інших видів пального, щоб зрозуміти для себе економічну вигідність. Коротко зробив ось на сьогоднішній момент, на саме вересень, на початок вересня 2023 року, такий ось графік вартості однієї гігакалорії з використанням різних видів палива. Так, зокрема, якраз таки в цьому році ціна на природній газ дещо знизилася як в країнах Європейського Союзу, так і в Україні. Після закінчення опалювального сезону пішла вниз, і на сьогодні вона починає зростати, тобто природній газ уже як 2 місяці потроху ціна зростає. І знову ж таки дуже важко робити прогнози, яка вартість у нас буде в опалювальному сезоні, який нас чекає, тому що по результатам останніх 2 років вартість природнього газу сягала більше 40 гривень, і пропан-бутан був значно дешевший в цьому плані. Ви можете бачити, що на сьогодні пропан-бутан навпаки є трохи дорожчим за природній газ, але значно дешевшим за дизельне пальне. А якщо говорити про те, з чого складається система автономного газопостачання для підприємства, то, в принципі, основними складовими даної системи газопостачання є надземні або підземні резервуари, які встановлюються на території підприємства. Це вузол регазифікації, який складається з випарної установки та газорегулюючої групи, де відбувається саме випаровування рідкого газу та його подача вже в випареній фазі на газоспоживаюче обладнання підприємства через металеві газопроводи. Основне обладнання, яке використовується для газопостачання таких підприємств, зокрема і котелень, це випаровувачі. Тобто це основний такий технологічний пристрій, метою якого є нагрівання та випаровування саме рідкої фракції скрапленого газу пропан-бутану, перетворення його в газоподібну фазу та подача на регуляторну групу і в подальшому на технологічне устаткування котельні, яке спалює газ. Ну, зокрема, це пальник. І є два типи таких установок. У нас є можливість встановлювати як електричні випаровувачі, тобто вони використовують електроенергію для нагрівання скрапленого газу. Це ось такі ось моделі КЕВ виробництва KGE.
Також є унікальні такі моделі в світі, таких більше не виробляє жоден виробник.
Алло.
Це моделі повністю автономні і вибухозахищені. Тобто вони працюють з мінімальним споживанням електроенергії, яке використовується тільки на пульт керування установки, це слаботочка, і використовують для нагрівання газу свіжий газ, який зберігається в резервуарах. Тобто в даному обладнанні встановлений пальник з закритою камерою згорання, який нагріває камеру згорання, де відбувається випаровування газу. Обладнання є вибухозахищеним і там унеможливлений доступ будь-який до вогню, тому воно є повністю безпечним для використання в даній галузі. Це дуже актуально, зокрема, використання таких автономних установок на сьогодні в Україні, так як, ну, знову ж таки, як показує досвід останніх років, через проблеми і перебої з електропостачанням, набагато легше забезпечити роботу саме автономних установок в процесі відключення електроенергії, який відбувається ось останній зимовий період, так, через активні бойові дії. Також ось покажу, як наглядно виглядає система автономного газопостачання з випаровувачем автономним серії КБВ виробництва KGE. Це установка продуктивністю 20 тисяч кВт або 20 МВт теплопродуктивністю на годину. На фотографії ви можете бачити сам випаровувач білого кольору, регуляторну групу в дві гілки редукування, де відбувається пониження тиску газу і подальша його подача на газорегулююче, на газовикористовуюче обладнання. Далі на фотографії видно там от такий плоский наземний склад. Це підземні резервуари об'ємом 50 метрів кубічних в кількості 4 штуки. Ще далі вам покажу, як вони виглядають. Це підземні саме резервуари, в яких зберігається скраплений газ. Така установка, відповідно, потребує витримування державних будівельних норм та охоронних зон на території підприємства, які є достатньо значними. Тому в будь-якому разі ми кожен окремий запит розглядаємо індивідуально і завжди просимо наших замовників, кого цікавить влаштування системи автономного газопостачання, відправляти нам план підприємства або генеральний план. І наша проєктна група дає варіанти розміщення такої установки на території підприємства. Тобто ми, в принципі, в 98 випадках завжди знаходимо місце для розташування і резервуарного парку, і відповідного технологічного обладнання.
Також хочу акцентувати свою доповідь на системах SNG. Це системи синтетичного натурального газу. Вони є дуже актуальними, зокрема для використання на великих виробництвах, а також, скоріше за все, і на комунальних підприємствах, які є теплопостачальниками. Що це за система, так, та взагалі який принцип використання скрапленого газу на промислових підприємствах? Тобто я вже зазначав, що скраплений газ є повноцінною заміною природного газу, але виникають деякі технічні особливості при використанні скрапленого газу. Зокрема, коли ми використовуємо просто установки випаровування, газ подається на газоспоживаюче обладнання високої калорійності. Тобто газ має калорійність 25 тисяч кілокалорій на один кубічний метр в порівнянні з природнім газом, який має орієнтовно 8 тисяч кілокалорій. Тому це створює потребу переналаштування газоспоживаючого обладнання, яке використовується на підприємстві, зокрема там у котлах, парових чи водогрійних. І якщо підприємство планує використовувати скраплений газ паралельно з використанням природнього газу, тобто відслідковувати і чергувати це використання, і потрібен швидкий перехід між одним і іншим видом палива, безпосередньо між природним газом та пропан-бутаном, то це достатньо складно забезпечити, тому що час переналаштування пальника, ну, потрібне переналаштування газового пальника, і воно займає достатню кількість часу, особливо якщо це пальники не новітні, а достатньо старі, які використовувалися ще там до 2010 року. Зараз на ринку вже достатньо розповсюджена обладнання, яке використовує пальники багатопаливні, де є можливість переходити з одного на інший вид палива за короткий проміжок часу. Але здебільшого, коли ми зустрічаємося з обладнанням котельних різних напрямів промисловості, обладнання, що там встановлено, треба переналаштовувати. Так от, якщо ми говоримо про пропан-бутан як заміну природнього газу, то це відбувається переналаштування, і підприємство використовує газ на своєму ж пальнику. Але якщо ми говоримо про резервне газопостачання і потрібен дуже швидкий запуск обладнання, то тут уже для реалізації такої функції використовується спеціальна система, яка, знову ж таки, утворює у нас з вами вже синтетичний природній газ, так це називається у світовому товаристві скрапленого газу. Що це за суміш?
Як я вже сказав, калорійність скрапленого газу має 25 тисяч кілокалорій, це в співвідношенні газу 50% пропану та 50% бутану. І використовується спеціальна змішувальна установка, яка змішує скраплений газ пропан-бутан з повітрям, розбавляючи його і доводячи його калорійність наближену до калорійності природнього газу від 8 до 8,5 тисяч кілокалорій, утворюючи так звану суміш синтетичного природнього газу. Завдяки цьому є можливість дуже швидкої подачі і запуску обладнання підприємства, яке використовує природній газ. Тобто в разі відключення природнього газу чи якоїсь аварії на підприємстві, пов'язаної з транспортуванням природнього газу, дана установка забезпечує фактично безперебійну роботу газовикористовуючого обладнання замовника. Це може бути котельня або печі. І це вирішення саме тої проблеми швидкого використання скрапленого газу на існуючому обладнанні замовника. Знову ж таки, я коротко вже проговорив, да, ситуації, коли це може використовуватися, це відключення природнього газу, це зниження калорійності природнього газу. То, кажу, завдяки такій установці можна збільшувати калорійність природнього газу, який вже постачається на підприємство, в разі, якщо ця калорійність є заниженою і її не вистачає для технологічного процесу, технологічної роботи вашого обладнання. Це падіння тиску газу. Дуже часто у нас у клієнтів по регіонах відбувається падіння тиску в мережі подачі природнього газу, зокрема, це відбувається і на початку опалювального сезону, і в такі періоди є великі потужні промислові підприємства, які переходять саме на використання скрапленого газу, щоб зменшити ризики зупинки виробництва. Перевищення лімітів споживання природнього газу, як вже також показує досвід, в останні 2 роки значно зменшилися ліміти постачання природного газу, і деякі виробники, наприклад, деякі склозаводи, не могли закуповувати необхідну кількість газу посуточно, тобто були обмеження безпосередньо по закупівельні обмеження по кількості природнього газу, і вони так само добирали ці об'єми завдяки використанню таких змішувальних установок і взагалі систем автономного газопостачання скрапленим газом.
Коротко так, я вже розповів, що відбувається в установці, яка утворює SNG, тобто це змішування пропан-бутану із повітрям. Це процес повністю контрольований, він може бути автоматизований також повністю і забезпечено унеможливлення потрапляння на газоспоживаюче обладнання замовника або суміші з підвищеною калорійністю, або суміші з підвищеним вмістом повітря. Система безпеки обов'язково там наявна. Якщо говорити знову ж таки про склад установки, щоб було зрозуміло, чим відрізняється зазвичайне автономне газопостачання від утворення суміші SNG. Це використання, знову ж таки, резервуарів, які зберігаються рідкий пропан-бутан. Це насосне обладнання, яке забезпечує необхідний тиск, зокрема, при звичайному газопостачанні без утворення суміші SNG насосне обладнання не є обов'язковим, однак для утворення суміші SNG потрібно постійно підтримувати підвищений тиск у системі. Знову ж таки, це використання випаровувальної установки, яка випаровує рідку фракцію пропан-бутану. Далі рідка фракція пропан-бутану вже потрапляє безпосередньо на ось цей пристрій, зазначений тут на схемі. Це є випаровувальна установка, на якій відбувається змішування скрапленого газу з повітрям. Подача повітря, є два типи таких установок, які потребують додаткового обладнання, яке вказано на даній схемі. Це повітряний компресор з ресивером для нагнітання необхідної кількості та об'єму повітря в установку. І далі вже суміш змішується, домішується в ресивері і потрапляє по газопроводах на газоспоживаюче обладнання підприємства, зокрема, чи котельної, чи інше обладнання. Тут також я привів у нашій презентації декілька слайдів. Це приклади і аксонометричної схеми, як виглядає взагалі установка скрапленого газу з використанням системи SNG, і розрахунок витрати SNG і його розрахунок співвідношення змішування газу із повітрям, який робить безпосередньо інженерний склад заводу виробника такої установки індивідуально під параметри споживача, з яким ми працюємо. Так, ну, от приклади реалізованих систем у світі. Якщо ми говоримо про взагалі системи автономного газопостачання, то газопостачання скрапленим газом взагалі дуже розвинуте в країнах Європи, в країнах Америки.
Ми можемо говорити, що розвиток цього газопостачання в Україні, він ще тільки починається, хоч вже починається дуже активно, але в світі досить давно використовують як суміші SNG, так і суміші пропан-бутану для промислового газопостачання і, зокрема, для газопостачання населених пунктів як резервне і основне газопостачання. Тут я в презентації приведу приклади. Тобто системи SNG можна використовувати не тільки для потреб опалення, наприклад, котельної, для подачі забезпечення теплопостачання населених пунктів, окремих мікрорайонів, так, а й для подачі газу у випадок його відключення на цілі міста, селища, населені пункти. Ось приклад змішувача серії КРМ. Це повністю автоматичний змішувач, в якому за допомогою програмного забезпечення відбувається регулювання змішання газу з повітрям в автоматичному режимі. І, по суті, персонал замовника тільки контролює параметри, система працює повністю автоматично. Даний змішувач може давати тиск на виході до 6 бар, до 6 атмосфер газу, що в більшості відповідає для забезпечення роботи будь-якого підприємства, що працює на території України. Також, ну, от приклад реалізації на сьогоднішній момент в Україні найбільшого об'єкту, який використовує взагалі скраплений газ пропан-бутан, це об'єкт потужністю 51 МВт, 51 тисяча кВт. На фото ви бачите три випаровувальних установки потужністю 1500 кг пропан-бутану за годину.
Віктор, я вибачаюсь,
Потужність, так.
трохи ми так <laughs> від плану нашого трохи, так що, якщо можливо, так.
Я зрозумів, трошки вже час, ну я вже майже завершую.
Да.
Дякую, що ви мене відкоригували. Ну, про що ще хочу сказати? Да? Тут презентація достатньо насичена технічними даними. Я думаю, що буде змога наших слухачів ознайомитися більш детально. Коротко ще скажу, що є змішувачі типу Вентурі, які застосовуються для тиску до 350 мілібарів, тобто 0,35 бара. Вони є значно дешевшими, не такими автоматизованими, і в Україні ми маємо реалізовані об'єкти двох варіантів: це і змішувачі типу Вентурі, і змішувачі типу КРМ. На сьогоднішній момент в Україні реалізовано вже 8 таких установок на великих підприємствах потужністю більше 20 тисяч кіловат.
Також є фотографії, як це все виглядає. Коротко ось ще покажу вам, як за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, використовуються також такі установки скрапленого газу, зокрема з використанням суміші SNG, синтетичного натурального газу. Це газопостачання в штаті Міссурі під назвою Пік Шанін. Це ємність SNG на потужність 1,7 МБТУ, це десь орієнтовно 35 тисяч кубічних метрів природнього газу на годину. Тобто ця установка заміщує 35 тисяч кубів природнього газу на годину і використовується для газопостачання приблизно 75 тисяч приватних домогосподарств. Це розповсюджені установки. На жаль, в Україні поки що немає ще реалізованих таких проєктів, але в тих умовах, які ми маємо, зараз активно розвиваємо цю галузь. Зокрема, в Європейському Союзі на сьогоднішній момент вже затверджено скорочення попиту на природній газ, та є новий регламент, який встановлює необхідність заміщення природнього газу, тому зараз дуже активно в Європі розвивається заміщення природнього газу в процентному співвідношенні, це як мінімум 15% заміщення, і для цих потреб використовують саме скраплений газ. В принципі, я прошу ознайомитися всіх даною інформацією і всіх, кому цікава технічна інформація і прорахунок вартості встановлення і можливості встановлення такої системи газопостачання на котельню теплопостачальних підприємств, я прошу звертатися до нас. Ми надаємо повне супроводження як технічне, так і проєктне, тому індивідуально кожен запит можемо прорахувати і презентувати нашим замовникам.
Дякуємо. Віктор, ви ще з нами будете? У нас буде така сесія запитань і відповідей.
Так, я можу з вами залишитися і, будь ласка, на всі питання.
Да. Я думаю, що можуть бути питання, так що будемо це.
Можна питання? Можна?
Так, будь ласка.
Ресурс який цього рідкого палива і хто є джерелом постачання?
Дивіться, на сьогоднішній момент у нас до початку повномасштабних військових дій виробництво в країні скрапленого газу складало приблизно 25%, все інше це було імпорт палива.
Так, в зв'язку з початком повномасштабних дій виробництво свого ресурсу через відомі події воно зменшилось через можливість і вже існуючі атаки. На сьогоднішній момент ми маємо, ну, за буквально перший рік повномасштабних військових дій ринок було заміщено європейським ресурсом. Це, зокрема, газ, який надходить з Америки, з країн Європи, через Польщу, Румунію. Тобто основне забезпечення скрапленим газом на сьогоднішній момент відбувається залізною дорогою та автомобільним транспортом з країн Європи. Великим постачальником, звичайно, в довоєнний час цього ресурсу була Білорусь, але на сьогоднішній момент і законодавчо, і політично нашим урядом проводиться активна робота, і будь-яке транспортування газу з Білорусі на сьогоднішній момент воно пресікається, ну, з точки зору держави як такої.
Дякуємо. Добре, якщо будуть питання.
Питання ще можна.